Доброго ранку всім, ми з України.
Слава Україні і героям.
Їдемо,
Шалом, православний.
їдемо в черговий раз в нашу подорож до наших побратимів. Заодно привітаємо їх сьогоднішнім е, святом, з Днем Збройних сил України. От. Нас вже правоохоронці зранку привітали біля Полтави, триста сорок гривень штрафу виписали нам, <laughs> як волонтерам. От. Тому е, не перемикайтеся, скоро будемо робити розпаковочку. Цей раз ми починаємо з Харкова, Харків, Ізюм, потім Курахово, Славянськ, Краматорськ, Бахмут і поїхали додому.
Лови момент. Ты все равно будешь неправ в глазах людей, когда вдруг сделаешь свой шаг на высоту идеи. Найдутся и такие, что скажут, мол, не подадут руки при встрече, не сдерживая себя ни во взглядах, ни в оборотах речи. Кто-то скажет, что ты из грязи в князи, забывая, естественно, что ты никогда не любил грязи. Лови момент, ты начинаешь жить. Прости того, кто плюнул в спину, сохрани лицо. Ты не был подлецом, ты никого не кинул. Твои ориентиры — небо, а тело — место для души. Они считают, ты ошибся. Докажи. Переверни весь мир, и что бы ни было, найди ту истину, ради которой стоит жить. Найди ее, почувствуй, покажи. Другого нет. Кому-то светят лампочки, а кто-то был рожден, чтобы родился свет.
Так, добралися ми до наших побратимів. Першу партію розгрузки робимо. О.
Мой дом далеко, он не за горами и не за рекой. Вокруг темно, а я смотрю на небо, как в окно. Мой дом далеко, он не за горами и не за рекой. Вокруг темно, а я смотрю на небо. Легко не будет, не ропщи. И до тебя были такие же, и до тебя были гонения, но твое сердце бьется от волнения, а у других оно стучит безжизненно, отсчитывая бегство времени. Улыбка, чистый взгляд — это твои богатства. У этого реально нет цены. Это дается только если так захочет Бог. Храни его, не потеряй в пыли дорог, не променяй на денег рабство, чтоб не подумать в старости. Жаль, что не смог.
О. Щось блуданули, що на Ростов ідемо чи що?
Гони страхи. Не избежать плахи, если она предрешена.
Идем на Ростов.
А если нет, подумают, родился в рубахе. Но ты-то знаешь, истина одна. Никто не прав, не виноват, никто не лишний. Все оживает, как из-под пера писца. За всеми нами здесь стоит Всевышний. Он все придумал.
Диви, диви, що тут робиться.
От начала до конца.
Боже, боже, ночі йдуть, чи що?
Видно.
Мой дом далеко, он не за горами и не за рекой. Вокруг темно, а я смотрю на небо, как в окно. Мой дом далеко, он не за горами и не за рекой.
Підараси.
Вокруг темно, а я смотрю и вижу небо мой дом.
Приїхали до наших других побратимів, ось що трошки привезли гостинчиків.
Да, да, це ж я дивлюся, да, чітко. То, що надо. То, що надо. Недавно було свято волонтерське, вони до нас на свято не, не приїхали, приїхали на День З С У.
Нормально, вчора волонтерів, сьогодні день З С У, а завтра Катерина якраз три в одному. То, що треба.
Чуденько. Зараз прапорці підпишемо. А ну зараз піду, де та братва. Ще одна. Оу, малю. Що там, сплять ще половина? Сто процентів убиває все.
А ну, братан, розкажи, що це воно таке?
Міна двохсота, моночка, противопіхотна.
Оце да.
Що можна роз'їсти картошку жарити.
Да, параболічна антенна. Устанавливається, даже вбиває ці, на двісті метрів робить коридор і десять метрів ширини. Даже легку броню.
Альончик, не хоч собі, не хоч собі взяти на рибхоз?
Да.
Горить метал, працюють хлопці наші. Ти не базарь, москаль, тут, бо змішають в кашу. Прийшов зі злом, будеш кульгавий, отримай справедливість і передай це мамі.
Мама, мама, нас разбили.
Збройні сили України.
Так.
Незламна сила, незламний дух.
Понівечена.
Якщо ти проти нас, ти нам уже не друг.
Диви, які вона все викидає.
Так, все, наших друзів вигрузились.
Прийшов зі злом, зробим орігамі, отримай справедливість і передай це мамі.
От наш апарат, який ми підігнали на двадцять п'ятку пацанам, номера, які зробили з позивним «Псих». Покрасили його, бо в нас не було тоді часу, аби його покрасити.
Збройні сили України.
Отакий тігряка вийшов. От. То, що треба.
Ні одного окна.
Ні одного вікна нема, розвалене все, глянь.
Хати вон розвалені.
Та ти що? Це ужас. Глянь, та ти що?
Це взагалі херня, так?
Да. Де? Глянь, що вони поробили? Да, диви. Все чорне, все побите. Нічний Ізюм.
Все, все роз'єбашено.
Все потрощене.
Та камера не передає даже.
Да, камера не передає.
Всього цього жахіття.
Вночі. Глянь. Та ти що, глянь, що поробили. Сволочуги.
Вже мінус заправка. Горела нахер.
Де? Ну, там ще танки зліва стояли, вже їх нема, забрали. А тут смачені. Там автобус справа ще десь стояв, я помню, на в'їзді. Є він чи нема, зараз інтересно подивимося. А там на підйомі. Це перевернута була, ні, от, а от автобус, да. Єсть, автобус цей стоїть. Ні, ну дорогу, звісно, дорожники зробили молодці. Молодці. Бо тоді таки одна колія була. Всім доброго ранку. У нас сьогодні пішла друга розпаковка. Сьогодні у нас Катерини, свято. От. Але на, Катери... на Катерини ми на Гумань не попадемо, це точно, хоч би на Андрея попали. <laughs>
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон. За Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч.
Еха.
Ще не вмерла, співають вордло, а у бункері здохло пуйло. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Тігр Рибачок.
сімдесят дев'ятка.
Сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Яка краса, коли там підгорає.
Блін, треті сутки і третій раз вже вертаємося в цей Краматорськ.
Бачать орки вночі страшний сон, як надзюрив на них пес патрон. А цигани приблизно за рік розпилили північний потік. У ефірах на Раша Тудей Арестович лякає людей. В мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Да, наліво.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Короче, ми розділилися зараз. Миколайович і я їдемо на Ліман. Робити вже останню, я надіюсь, вигрузку. От доїжджаємо до Славіка. Проїжджаємо. От, на горняк з десантом і з Адамчуком поїхали десь на Покровськ. Там десь, я надіюся, ми з ними зустрінемось і будемо вже тулити на Черкащину.
Яка краса, коли там підгорає. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон.
Ти хоч прокоментуй, Сергій, що я не краду, щоб я продав. Вже блядь. Пацани, блядь, розгружають,
З консервного заводу.
Про...
розгружають фуру якусь, блядь.
І, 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 про... і продають попід Краматорськ їздять, блядь, попід Генделики.
І прода- продаємо, блядь.
Ми воно як заїхали в цьому, в Покровську, блядь. Бутилка Кока-Коли п'ятдесят п'ять рублів. Кажу, що, йобнуті на голову?
Ціни сумасшедші.
Піздець, просто. Не, ненормально.
Ми вчора, вчора ниву крутили, поїхали. Коротше, вижимний, поняв, вижимний.
Бутилка, блядь, блядь, Львівського два літра, блядь, двісті гривень, нахуй.
За дві з половиною тисячі таку херню накупили. Ціни сумасшедші.
Моє лице сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Яка краса, Коли там підгорає.
І так, їдемо ми вже додому, повертаємось, догнали наших пациків, ось десант з Дімоном і з Льончиком. Загрузили ще одну машину з фронту. От, будемо її ремонтувати. І повернемо назад. Пішов у нас сніг, неждано-негадано. А ми, як завжди, на літніх бубанах. <laughs>
Волонтерський.
А це тупо називається приїхали. Такого ще далі, да, десь станемо, пацани, там аж спереді.
Та тут вставай.
Та де тут я не хочу з'їжджати, тому спереді стану. Тупо ставок. десять кілометрів в час, всі поставали. Ми десь доїжджаємо до Знам'янки. Ну ми до неї не доїдемо, будемо теж ставати спати, бо це просто ужас. Ужас. Тупо ставок. Мертва траса.
Ну заправку.
Да, оце на заправці зараз ми тут і кидаємо якор. Де? Це капець просто. А, вон на заправку давай заїдемо вже, да?
Ну то да, то яке, блядь, їбаш на дальше до почти, який там рів, блядь.
То наоборот, тут усе шершаве.
Та рів який, блядь, нахуй то шершаве, блядь.
Та де ж там той рів, я ось по цьому беру. Да, дорожка, конечно. Все, всім спокійної ночі. Завтра будемо по дню дивитися, що воно буде далі. Я думаю, що посиплять може.
Воно
Диви, льот. Іде й мерзне. Це що нам пацани казали на західній оце. А? Диви. А? Торбо.
Доброго вечора, ми з України.